Хочу показати вам балкон, який у діток вигляд гарний. Тут приємно відпочивати, приємно знаходитися. Повітря доволі свіже, тим паче ось щойно пройшов дощ. Зелені багато, і навіть спекотний день. Тут доволі приємно, можна поставити ось парасольку. Сонечко тут в першій половині дня, в другій половині воно переходить на другу частину будинка, до кухні. Як бачите, літає багато голубів. І коли вони придбали будинок і зайшли на балкон, то тут уже гніздилися голуби. І для того, щоб голуби не робили гнізда на балконах, ось ставлять люди ось таку ворону. Тому вона тут і знаходиться в них, бо голуби часто сидять над балконом. А Бела дуже нервує, дуже нервує і їх ганяє. Бачите, які так звані в нас по-простому в народі калачики, які красиві. Ну, оце улюблена петунія. У мене теж вдома завжди росте петунія. І ось там іще такий йде шкафчик для всяких потреб. Є в них і підвальне приміщення. Сушечка стоїть. І ось так можна помістити і столик, і кресла, і ще ось на землі такі вазони. Доня дуже любить квіти, навіть клематіс купила, хоч я могла її привезти, а привезла я їй кани. Ось дивіться, які вже гарні, чорний листок, вони виростуть великі, ще й зацвітуть. Ну, ось так дуже приємно, все гарненько, все акуратно і свіже, свіже повітря. Приємно тут собі і ввечері провести час. Це ліхтарики, як бачите, вони самі ось від сонячної батареї заряджаються і ввечері світять. Ось так, до побачення.